Здоров, народ, що ми сьогодні купляємо бонусочки, так як ви любите, любите бонусочки. Коротше, влупив Нітрополіс. Коротше, думаю, починати вас щось з красивого, з полторашечки. Коротше, купляємо бонусочку. Не знаю, очкую сильно, страшно, ну, коротше, віримо в победу. Так, зразу дало нам три бонуски. Це хорошо, це хорошо, це хорошо, ну. Так, а ну. Це в нас просто старт такий красивий. Ха-ха! А я вже бонуси считаю. А це лашпед, да? Коротше, ви давайте. Ну я ж вчусь, ви ж теж знаєте. Ну, вчусь і трошечки вже баланс <clears throat> наказуємо. Ну, то есть увеличим нашу сторону. Так, це хорошо, так, другий бонус хороший. А ну, ще третій. Так, є третя бонуска. Ой-ой-ой. Так, це, в принципі, народ. Так, а ну що, ще бонуски граєш? Грайте ви. Так, нам треба оцих себеків, я так понимаю. Так, бонуска щось грає чи не? Ні, дало ще 10 фріспінчиків. Коротше, нормальна тема. Так, це новий бонус. Да. От, коротше, народ, щось в мене є чуєчка, що щось тут має нормально залетіти. Блін. Я новим своїм глядачам забув розказати, я так залетів в цю гру, коротше, шикарно, вона мені так, ну, в принципі, так, візуально сказати, прикольно виглядає. Так, є опа. Що, щось дасть? Пес. Пес зіграв. Так, отлично. Так, нагадую, ми її купили за полтора косаря, коротше, тестинг. Народ, Нітрополіс на вулкан Вегас, коротше, тулим. Хто не помне, чисто нагадаю, яка ж тема зараз. Там залишаю силочку, можна зареєструватись і отримати 100, яке 100%? 100 тисяч гривень до депа і 300 фріспінів, за рахунок яких я ось так з 500 гривень розігнав свій балік. Так, нічого, в нас є ще 15 фріспінчиків. Так, себек у нас є. Бля, закрили його. Не всчитали, не всчитали. Так, а ну, танчики. Так, опа, це що, було куча вілдів? Блін, а прикиньте, вони б зіграли. Я б, навірно, от тоді обісрався. Так, пес є, але щоб він зіграв надо. Не зіграло. Так, ладно. Не, ти що, Богдан, смієшся? Ні, блядь, сміюся. Пацюків дало? Блін, закрило одну площадочку. Не зайшла. Так, бонусочка одна прилетіла. Що, покруте вона її трохи? Да, круте. А може й не круте. Коротше. Так, бонуска одна то є. От, блін, це мене, коротше, обманули. Дали мені понюхати ці всі Фріспінами 10 лишніми налякали. І зараз нічого не дають. От прикиньте ж, да? Навключали свої фрайлики мені. Козли. Ну, в будь-якому випадку, народ, нагадаю, це я залишаю завжди якісь свої сліди. Так що, кому цікаво також спробувати подубасити оцю фігню, можливо, у вас зайде. Я впевнений, що у вас воно краще зайде. От я вже просто трішечки виніс, і вони... І мені треба трішечки почекати, просто я зловлю цей контент і винесу вам його в люди. Ану, себеки. Не зіграли? Блін. Так, кіті є раз, кіт два, ну це не той кіт, собака, туз. Ну давай якийсь мега паті бонус дай мені. Так, два кіті є. Зіграло. І собака? Так, хорошо, скільки це нам дасть? Дасть нормально? А ну. Давай, мені треба чуть-чуть перекриватись. Ну, коротше, сильно, не сильно, но... Ще косарь хоча б відбити, щоб я не плакав і вам цей міні-тест би показав. Так, дивимося, що це у нас 16-й. Так, якийсь апгрейд бешений, десяточка. Оце було б класно, щоб щось на цій десяточці зловити. Опа. І вілди дало. А що нам ті вілди? Ага, просто прокручую. Опять дало вілди. Опа. Хорошо. Хорошо, давай, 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 давай на базу. Опа, це вже якийсь супер він. Оце я люблю таку тему. От скажіть, заліпуха така, що це страшне. Опа, мегавін. Оце прям жирносик. У-ху-ху-ху-ху. Давай, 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 давай. Так, опа, це вже epic win. Чуєте вже, яка музика тут аж така. В мене аж серце з грудей вискакує, ну, не наскільки. Чую, що п'ятихатку вони мені не дадуть. Ладно, але воно ще круте. Йожик дав 5 гривень. Нічого? Все то є гроші. Ладно, все, дивлюсь, засчитався слідуючий наступний фріспін, перепрошую. Так, вілт один є. І він до... Так, Кріті Кіті не зіграло. Так, апгрейд у нас, мабуть, дось... Ого, зразу до десяточки. Коротше ж. Що це за дикість? Мені кажеться, або я щось візьму, або я візьму в рот. Ну, коротше ж, які ваші ставки? Ну, тут 20 себека, звісно. Опа. Вісьмерка і шістерка. Big win. Ну, як, ну, считає бігом, значить насипе. Блін, уже 5 минут на цю бонуску лупим. Але нічого, хорошо. Давай мені 1500 закрий, і я буду дуже спокійна людина. Так, опять мегавін, хорошо. Ні, думаю, закриємо. Зараз піде ще й epic win.
У, чуєте, два епіка. Це, звісно, хорошо, але ще б лучше. Ні, все, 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 все. Дивлюсь, на 405 гривень дало. Але вона ще ж прокрутиться, да? Да. Так, що там? Все, не зіграла. 19. Закрийте мені, блін. Але для контенту, в принципі, непогано, я вважаю. Так, і останній наш, 20-й. Дай щось, дай м'ясо. Так, 2 вольта є, я не знаю, що вони. 3. А, ну тут ще третій був. Кого ви думали, ми довбойоби? Кого ви рішили, ну єбать. Ну, давай, блін. Бонус game total, блін. Коротше, мінус 75 гривень. Ну нічого, чисто для контентика, я думаю, потріпати нервішечки. Порядок, правда? Так що, народ, пишіть коменти, яка вам ігра зайшла, будемо лупити. Давайте. Це довге відео, але воно класне.